Може, не всі, але в більшості змогли зібрати цей урожай, який нам дав Господь, який Господь нас цього року щедро благословив, це все з його руки. І свято сьогодні називається свято жнив. І дякувати Богу, що Господь, Він добрий, милуючий і славний Бог. І знаєте, як в фізичному житті, так само в духовному житті багато чого воно похоже. Як в фізичному житті є, що час, коли ми сіємо, так, і так само і в духовному житті також є час, коли ми сіємо, є час, коли ми це все обробляємо, і є час, коли ми це все збираємо. Боже Слово, воно взагалі так націлено, так настроєно, що вчить нас, як треба жити, як Богу служити, і що нас чекає в кінці, час жнив, що нас чекає. І так же само, як ми бачимо сьогодні в фізичному житті, дуже багато чого похоже, так же само і в духовному житті теж багато чого похоже. Я буду читати відоме місце, це буде послання до Галатів, 6 розділ, із 7 вірша по 10. Я думаю, не один раз ми вже чули проповідь на цю тему. 6 розділ, послання до Галатів, із 7 по 10 вірш. Написані такі слова Божого Слова. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним. І апостол Павло, пишучи це послання до Галатів, сьогодні воно звучить до нас, до церкви Ісуса Христа, і каже: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. І далі каже, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Часто людина, вона може сіяти і думати, що це все її мине. Але Боже Слово, воно не обманює, каже, Бог він не обманює, осміяний бути не може. Що людина посіє, те саме і пожне. І я думаю, що часто, коли ми сіємо добро, хочеться пожати. Коли ми жертвуємо для Бога, хочеться пожати. А коли десь щось поступили недобре, так би не хотілося цього пожати. Але Боже Слово говорить про пожинання. І далі каже, бо хто сіє для власного тіла, то від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, то від духа пожне життя вічне. Сьогодні що саме сіємо ми? Сьогодні Ми можемо казати, ну, може, ми не сіємо, от я нічого не роблю, то значить я не сію. Але Ісус Христос, Він спочатку сказав, каже, що хто не збирає зі мною, той розкидає. Третього нема. Також апостол Яків, він в посланні своєму пише, хто знає, як чинити добро, а не робить, той чинить гріх. Тобто людина, вона може нічого не зробити. Вона може сидіти на березі, вміти гарно плавати і бачачи, як чоловік топиться, і не піти, і не допомогти тій людині. То скажіть, Бог запитає ту людину за те, що вона не допомогла. Вона зробила гріх, звичайно, вона зробила гріх. І тому важливо в нашому житті, щоб ми сіяли, сіяли те, що Господь нас закликає для духа. І сьогодні я хочу поговорити з вами про три пункти, де ми можемо сіяти в нашому житті. І щоб ми переглянули сьогодні своє серце в своєму житті, наскільки я в цьому пункті правильно сію, чи сію я то. Знаєте, сіяти добре насіння треба дуже багато, а погане, коли ти не сієш, воно само часто проростає. Бур'ян ніхто не сіє, правда, ми його забираємо, збираємо, а він знову виростає, виростає, пішов дощ, знову виріс. І в нашому житті важливо, щоб ми сіяли для духа. І перше, це ми сіємо діла, наші справи, наші діла, те, що, в принципі, я вже і трошки торкнувся цього, і те, що ми сіємо наші діла, наші вчинки, Боже Слово каже, що ми будемо і пожинати. І те, що ми сіємо добре, і те, що ми сіємо погане, те ми будемо в нашому житті пожинати. І Боже Слово каже, що в приповістях написано 11.24, що дехто щедро дає, та ще йому додається, а дехто ховає надміру, та ще від нього якби там забирається і то, що має. І знаєте, Божі закони, вони часто буває і з людськими не співпадають. Здається, наш розум каже, ну чим ти більше роздаєш, тим ти будеш менше мати. Якщо ти роздаєш, то ти не будеш нічого мати. Але Боже Слово, воно каже наоборот, якщо ти сієш щедро, щедро будеш жати. І так же само, як в фізичному житті ми стараємося, на роботі працюємо і в кінці отримуємо гарний результат, можливо, гарну зарплату, гарну похвалу. І так же само в духовному житті, коли ми сіємо для Господа, прийде час, і ми це все пожнемо. І сьогодні хор прийшов до нас в гості, вони сіяли, вони трудилися. Ми, може, не бачили, скільки труду було вложено в цей хор, скільки часу потрачено, скільки старань. Ми сьогодні гарно могли насолоджуватися цим співом хору. І прийде час, і Господь, Він їм воздасть. І пожинати ми можемо і частково на землі, але багато більше ми пожнемо на небі. Апостол Павло до Тимофія каже, що за людиною йдуть і добрі діла, і лихі. І каже, ті, хто інакше, він сховатися не може. І коли ми прийдемо на небеса, те, що ми тут радіємо, те, що Господь нам тут воздає, коли ми прийдемо на небеса, я вірю, що ми будемо дуже здивовані. Те, що ми робимо тут, можливо, деколи не звертаємо увагу, робимо для Божого Царства, І десь забувається, що ми зробили, але прийдемо на небо, Господь, Він це все буде пам'ятати. Господь, Він за це все, те, що ми сіяли добро, Господь, Він нам воздасть. Пам'ятаєте, в Матвія 25 розділ Ісус каже про останній суд і каже: «Я був голодний, і ви нагодували мене». Вони праведники скажуть: «Ну коли ми таке тобі зробили?» Ну каже: «Ну коли ви зробили, навідали, нагодували когось», каже, це те саме ви зробили для мене. І перед Божим лицем воно нічого не забуто. Так же само гріх, який не розкаяний, він також не забувається. Людина, яка щиро кається в гріху, Господь, Він її прощає. І тому хай Бог благословить, щоб ми сіяли добрі діла, і добрі діла ми будемо пожинати. Також Боже Слово нас закликає сіяти добрі слова. Сьогодні ми багато чого можемо говорити, не звертаючи увагу на наші слова, але насправді слова, вони мають велику силу. Словом можна вбити, а можна словом людину підкріпити. І часто буває, що, як я вже казав, що ми звертаємо увагу на наші слова, що слова, здається, та не важно, що я там щось комусь сказав, щось недобре, вроді би не важно, але словом ми можемо когось принести велику біль. І слова, вони насправді мають велику силу, слова мають не основну силу. Знаєте, одне було одне вчення і казали, ти головне, говори вголос, от ти бідний, кажи, я багатий, я багатий. От ти там хворий, кажи, я здоровий, я здоровий. Але насправді в тому випадку слова, вони не діють. І вже навіть про тих, хто таке вчення придумав, навіть почали жартувати, казати, попав в пекло, кажи, я в раю, я в раю. Правда? Воно не поможе. Але в більшості випадків слова, вони дуже впливають на наше життя, дуже впливають на наше життя. Мудрий Соломон із свого часу казав, що смерть та життя у владі язика. Хто ж його кохає, його плід поїдає. Тобто в наших словах є велика сила. Апостол Яків, він прирівнює слова, наш язик, це так як руль. От якщо прослідкуючи своє життя, ми можемо побачити те, що ми говоримо. От прослідкуйте на протязі тижня те, що ми все говоримо, і більшості чого ми робимо. Більше того, воно і збувається в нашому житті, тому що те ми говоримо, те ми сіємо, і те ми і, як би сказати, пожинаємо, те і стається в нашому житті. І тому важливо, щоб ми прослідковували за свої слова і сіяли слова добрі. Які слова сьогодні ми сіємо своїй сім'ї, своїй родині, своїм дітям, своїй дружині, своєму чоловікові. От. І це важливо, щоб ми сіяли слова добрі, слова підтримки. Я вже колись дуже-дуже давно наводив цей приклад, коли батьки, буває, дитини щось не виходить, і можуть зневажати, топтати, казати: о, нічого з тебе доброго не буде, ти не будеш гуси пасти, будеш там то робити, будеш кружком, і все саме погане. І дитина виростає, і в неї в голові закладено що ти ніким добрим не будеш, в тебе нічого не вийде. І буває, людині навіть пропонують якусь професію кращу, пропонують краще піти вчитися, але людина думає, та з мене нічого не буде, і так і живе. І так же само в сім'ї, буває чоловік, чи може наоборот бути дружина, наговорити, а який ти, в тебе нічого не вийде, чоловіка буває, щось не вийшло, в тебе нічого не вийде, з тебе нічого не буде, ти завжди то саме робиш. От, і так і в житті цієї людини, чи чоловіка, чи дружини, так і трапляється, нічого в неї не виходить. Може би вийшло, але в неї руки опускаються, і ті слова просто на неї повлияли. І це важливо в нашому житті, щоб ми сіяли добрі слова, щоб ми провіряли, що ми говоримо сьогодні своєму ближньому, чи ми говоримо слова підтримки, чи ми говоримо слова руйнування. Одного разу один чоловік, коли його звільняли з роботи, і йому сказали, кажуть, а, тобі тут не місце, тобі в такій сфері не місце. І він якби осумнився, потім довгий час він з цими словами ходив, але потім пройшов час, він собі почав думати, а чого не місце? А хто сказав, що не місце? І він почав старатися, трудитися, став на другу роботу, на подібну професію, і почав старатися, і потім за нього сказали, що це найкращий працівник, який був на фірмі у них до того часу. І тому важливо нам в нашому житті мати ці слова підтримки. Одна історія, може ви чули, я її зачитаю, і написано: якось маленький Томас Едісон повернувся з школи і передав мамі лист від вчителя. Мама зі сльозами на очах прочитала лист вголос. Ваш син геній. Геній. Ця школа надто маленька, і тут немає вчителів, які можуть його чомусь навчити. Будь ласка, вчіть його самі. За кілька років після смерті матері Едісон на той час вже був одним із найбільших винахідників століття. Чоловік якось переглядав старі сімейні архіви і натрапив на цей лист. Він відкрив його і прочитав: «Ваш син розумово відсталий. Ми не можемо більше вчити його разом з усіма, тому рекомендуємо вам вчити його самостійно вдома». Едісон проплакав кілька годин, а після цього залишив у своєму щоденнику такий запис. Томас Алва Едісон був розумово відсталою дитиною. Завдяки своїй героїчній мамі він став одним з найбільш геніїв свого століття. Отак ми бачимо, які слова насправді мають велику силу в нашому житті. І в ізраїльському народі імена не просто так давали. Наприклад, Яків дали ім'я, ми знаємо, воно означає обманець. І Яків по своєму житті він обманював. Він сіяв зло, і свого часу він це зло пожав. Він обманював батька, брата, Лавана.
Обманював, потім його обманювали. Лаван його обманув, дав не ту жінку. Хто читає Біблію, я думаю, ми знаємо, там Лаван далі його обманював, потім сини його обманули, Йосипа продали, сказали, що його дикий звір з'їв, от, і так далі. І тому в нашому житті важливо, щоб ми дивилися, сіяли слова. В ізраїльському народі також вчилося, якщо ми читаємо Старий Заповіт, там написано, що вони благословляли своїх дітей. І пам'ятаєте історію, коли Ісак благословив Якова замість Ісава. Здається, ну чому, Ісав, ти плачеш? Ну тут ж просто слова. Але Ісав розумів, наскільки слова вони мають силу. Що Яків забрав його благословення, він розумів, що тепер він не буде благословенний. І тому важливо в нашому житті, щоб ми пильнували за своїми словами, де сказали щось не так, покаятися і йти далі, йти далі і сіяти добрі слова. Також третє, що ми сіємо, це сіємо думки. Тобто, скажімо, може так, не сіємо, а вирощуємо. Тому що думки приходять різні, у нас є свої думки, Господь нам посилає свої думки, а диявол посилає свої думки. І коли у нас приходить думка, і ми можемо її вирощувати, і вона проросте і свого часу дасть плід, як ті овочі сьогодні вони принесли плід для нас. Свого часу, коли ми посіяли, вони принесли плід для нас. От. І сатана, він коли хоче нас спокусити, він посилає нам погану думку, посилає якийсь гнів, заздрість, от, злу думку посилає в наше життя, посилає думки про когось погано. І людина буває тими думками наповнюється, думається і думає, що того ніхто не буде знати. Але є одна приказка, кажуть, посій думку, пожнеш вчинок, посій вчинок, пожнеш звичку, посій звичку, пожнеш характер. І в нашому житті все починається із думки. І падіння Каїна, воно не просто так прийшло. Перше в нього зародилося в серці гнів, ненависть до брата, заздрість. Він цю думку просто мав в своєму серці, ростив, і коли настав час, коли сталася можливість, і він убив свого брата Авеля. І тому важливо в нашому житті не приймати злих думок. Одного разу у нас в Дрогобичі сидів один брат в тюрмі, він покаявся, вийшов з тюрми, Бог йому дарував сім'ю, дружину, двоє дітей. Але він став на роботу ще з одним чоловіком, який почав про церкву погано говорити. А церкві то не то, то не то в церкві. І посилати йому злі думки. І так в результаті потім звів його до стакана. І цей брат відпав від церкви. Так робить думка. То просто посіяти думку, посіяти слово, і воно з часом воно дає плід.
Не раз буває, що людина каже, що ой, вирвалося, ой, вирвалося, але кажуть, якщо б воно там не було, то б воно не вирвалося. Коли взяти клітку, і якщо там нема пташки, скільки ту клітку не тряси, не бий, не відтрясуй, пташка з неї не вилетить, тому що там немає її. Але якщо вона там є, то вона обов'язково звідти вилетить. І не буває таке в нашому житті, що ми думаємо зло, ну якийсь період ми можемо думати зло, а говорити добре, але рано чи пізно воно все одно вийде наяв. І тому важливо нам пильнувати свої думки, тому що все починається із думки. Написано в Божому Слові, що добра людина із доброго скарбу виносить добро, а лиха із лихого. І важливо в нашому житті, щоб наші думки вони були добрі. Апостол Павло закликає: думайте те, що на збудування, думайте те, що в Христі. Не раз лукавий посилає свою погану думку, і нам не раз важко перебороти, але важливо, щоб ми просто відкидали цю думку і зразу наповнялися другими думками, думками про Боже Слово, повторювали, можливо, собі псалми з Божого Слова, і тоді ті думки погані, вони не будуть мати сили в нашому житті. І тому я думаю, що ми могли переглянути своє життя і побачити своє життя. І я думаю, що хтось десь бачить себе, що може недобре думав, недобре говорив, недобре поступав. І знаєте, і не хотілося б цього пожати. І знаєте, і є все-таки у Господа вихід, і в Бога написано виходи із смерті. І якщо я насіяв сьогодні недобре, це важливо перше, щоб ми зрозуміли, в якому ми сьогодні стані є перед Богом. Блудний син, він коли зрозумів, що він в недоброму стані, наступний крок, він сказав: «Встану і піду до батька». Він встав і пішов до батька. Це друге, це піти і попросити у Бога пробачення. Можливо, чи якщо я ближньому насіяв недобре, ближньому попросити пробачення, попросити, щоб Господь, Він явив милість. І третє, це просити Бога, щоб Господь проявив милість, щоб ми не пожинали цього. Знаєте, коли добро сієш, я вже казав, хочеться пожати, а коли сієш зло, не хочеться пожинати. І просити Бога, щоб Господь, Він явив милість, щоб нам не прийшлося пожинати це зло, яке ми насіяли. Коли Давид, він згрішив другий раз, і написано, що Бог, він дав йому три кари. І зауважте, він не назвав: «Боже, дай мені ту або ту кару». Він каже: «Нехай ми падемо в Божу руку, бо велике його милосердя». І в дійсності Господь, Він є милуючий. Якщо ми Бога просимо, щиро каємося, Господь, Він знає, чи дати нам це пожинання, чи не дати нам цього пожинання. І якщо прийде в нашому житті дійсності це пожинання, просити Бога, щоб Господь, Він дав нам сили це пройти. Знаєте, на землі, коли ми щиро каємося перед Богом, коли ми щиро покаялися за те, що ми насіяли, Бог, Він прощає. І в небі Бог, Він не буде згадувати ті гріхи, яких ми покаялися. Але якщо в нашому житті є гріхи, які ми собі дозволяємо і не каємося в них, і дозволяємо далі грішити, ми будемо пожинати. І на землі, якщо ми не покаємося, і в вічності цей гріх, він просто нас не пустить в Царство Боже. Тому хай Господь благословить, щоб ми сьогодні сіяли Добро в нашому житті, сіяли добрі слова, добрі діла і приймали добрі думки. Хай Бог нам в цьому поможе, будемо молитися. Амінь.
Амінь.